Ви, напевно, зараз думаєте, де відос? Чому тут чорний екран? А все тому, що я... Так, так, так. Я підстригся! Стоп, стоп, стоп. Хоч я тепер і трошки такий одуванчик, але у нас сьогодні відео не про це. Цей відос буде більш розмовний, і я вам розповім про те, як я заробив свою першу тисячу доларів на крипті. Тому не переключайтеся і приємного перегляду. Ну і як же можна без монтажу на початку відоса? Тому у цьому відео ви дізнаєтесь про те, як я заробив першу тисячу доларів на крипті, що я для цього робив та скільки часу на це пішло. А саме головне, ви зможете дізнатися, як саме ви можете заробити свої перші гроші на крипті. І так, давайте все по порядку. Все почалося ще у дві тисячі двадцять другому році. Влітку мені виповнилося шістнадцять років, і на мій день народження мама мені подарувала п'ятдесят-сто доларів у різних монетках, які лежали на Binance. Тоді я ще не розумів, що таке криптовалюта, але в мене вже був доступ до найголовнішої біржі в світі Binance, за що я можу подякувати тільки своїй мамі, тому що аккаунт був саме її. І далі я потрошку почав щось робити. Я знайшов дофіга телеграм-каналів по крипті через TikTok, Інсту, якісь розіграші в самому телеграмі і так далі. Спочатку я робив безкоштовні темки, які потребували тільки витрачення мого часу. Щось по типу різних розіграшів від проєктів, де треба було підписуватися на їх соцмережі, різні розіграші в Телеграмі, безкоштовні роздачі і так далі. Коротше, я робив все, що не потребувало ніяких грошових вкладень. Але як же я зміг заробити цю усіма бажаєму тисячу доларів? Не тільки ж на безкоштовних розіграшах та роздачах. Звісно ж ні. Десь наприкінці дві тисячі двадцять другого року тире початку дві тисячі двадцять третього року я дізнаюся про всім відому біржу Bybit та ті самі токен сплеші. Це там, де за депт та оборот дають енну кількість токенів в залежності від проекту. В мене вже тоді було нафармлено десь двісті доларів з розіграшів, і я вирішив зробити один аккаунт на Bybit. Верифікував його та почав робити ці токен сплеші. Починаю, роблю перший місяць, другий місяць, і ви самі, напевно, розумієте, що з одним аккаунтом я не міг багато заробити. Е, з тим, що в місяць виходило дві-три промки, на яких я міг забирати по п'ятдесят-сто доларів максимум. Тоді я ще не знав, що таке абуза, антидетект браузер, проксі і ось ця вся фігня, яку я зараз юзаю, і багато хто теж юзає.
Але тоді я робив те, що міг, і те, що знав. Але далі зі мною сталася ситуація, яка мене дуже сильно підштовхнула. Відбулася вона десь у середині дві тисячі двадцять третього року. Е, Тоді я був активним учасником багатьох крипточатів у Телеграмі, і одного дня адмін одного з цих чатів написав, що йому потрібна людина для того, щоб знімати відео на YouTube. Я відразу без роздумів відгукнувся, і через деякий час він мені написав, тому що просто більше не було кандидатів. А, Ми з ним все обговорили та почали працювати разом. Далі я почав знімати ролики, а, купив найдешевшу петличку. Ось вона, до речі. І почав записувати те, що він мені казав. Е, Відоси були про якісь промки, проекти і так далі. Я думаю, я тут, е, зроблю вставочку одного з відосів. Тоді я, правда, ще записував російською мовою, але просто для розуміння, який був контент.
Теперь расскажу вам про маленький лайфхак, как можно немного заабузить и получить в десять раз больше голосов и залутать в десять раз больше наград.
Ну ви зрозуміли, по суті, це було дуже гівняно. Я просто записував екран свого ноутбука та свій голос, далі все це нарізав в InShot, це така програмка на телефон, і потім віддавав готові ролики адміну. І приблизно через місяць, може трошки менше, я засняв десь п'ять-шість відосів. І далі адмін каналу пише мені, типу, давай свій Binance ай ді. Ну для мене це був дуже хороший скачок, тому що він мені закинув триста доларів, тобто дванадцять тисяч гривень. Тобто просто вдумайтесь, е, для мене сімнадцятирічного, який ніколи майже не заробляв гроші, це був, ну це було пі*** круто, це був просто розрив шаблонів. Я зрозумів, що гроші є і що їх можна заробляти онлайн. А далі все пішло якось само. Я зробив свій перший Т Г-канал, на якому я, правда, по суті майже нічого не заробив, окрім досвіду. А, познайомився з абузом і почав абузити. А, в основному абузив я Bybit, з нього йшов основний заробіток, але також додавав якісь, робив якісь тестнети, ретродропи і так далі. Так мій капітал став дуже стрімко рости, і вже через пару місяців в мене лежало більше ніж тисячу доларів в крипті. Ці гроші, правда, не дуже відчуваються, тому що ти їх не можеш потримати в руках, це, по суті, просто циферки на екрані. Але тоді я вже був дуже радий та замотивований іти далі.
Ця історія знову ж таки доказує, що все у цьому світі можливо. Головне йти та вірити в себе. Хоча це і не дуже велика сума, але для когось з вас, може, це наразі і є вашою головною ціллю, як це було для мене. І знайте, якщо ви хочете чогось, то це сто відсотків збудеться, якщо ви будете щось робити та йти у напрямку своїх цілей. Головний мотиватор країни. Трошки мотивації залетіло, а тепер розповім вам, як ви можете заробити свою першу тисячу доларів на крипті. Ну, по-перше, щоб у вас це не зайняло багато часу, точно треба мати якісь стартові гроші, хоча б двісті-триста доларів. Повірте, це вам дуже допоможе, ніж ви будете стартувати з повного нуля, як це робив я. Далі приєднуйтеся до мого телеграм-каналу та ще хоча б п'яти-десяти каналів, з яких ви зможете черпляти інформацію та знаходити найтоповіші темки, які ви зможете робити. Чим більше ви будете приділяти часу крипті, тим швидше ви почнете у ній розбиратися та заробляти з неї. Я сам не встигаю шукати усі круті промки, які є на ринку, тому в мене самого ж є дофіга каналів, які я регулярно читаю, щоб фільтрувати усі промки. Тому я зробив свій особистий лист каналів, які я рахую найкращими з тих, що в мене є. Це не реклама, мені за це ніхто не платив, а краще б заплатили. Це чисто рекомендація від мене, а знайти цей лист ви зможете також у моєму телеграм-каналі. На цьому все. Напишіть в коментарях, чи сподобався вам такий більш розмовний формат відео. Дякую, якщо ви додивилися до кінця. І з вами був я, Даніель. Ще зустрінемось. Пока.